Сьогодні випадково в записник у мене там такий залишився від Кості, і знайшов віршик. Я його не читав він, але чогось мені захотілося його прочитати. Це він в 79-му році. Якщо дозволите, я його прочитаю.
Будь ласка, просимо.
Спасибі вам за те, що інколи мене ви помічали, моя найзаповітніша із тем і сподівання остаточного причалу. Вже остогидло так живим ще прикидатись. Прощавайте і житейська суєта, і позначені взаємопорозумінням дати. Мені лишилося один зробити крок, але чомусь і досі не наважусь. Заворожений байдужістю зірок, ошуканий строкатим плином вражень. Спасибі вам, що ви були, хоч іншою своє тепло несете, що хоч на мить пробачити змогли легковажного безглуздого поета. Даруйте зрощений літами песимізм і культивовану лінню безтурботність. Колись таки збагнете ви самі химерну лінію падіння і польоту. В моїм житті нічого дивного нема. Патологічне викривлення долі. Та ми найбільше відрізняємось од мавп свідомим прагненням до волі. До волі вільної, коли і добровільно вибирається неволя. Спасибі вам за те, що ви були, за смак нанесеного вами болю.
За смак нанесеного вами.
Ну і це я закінчу тим віршиком. Фактично, я так вважаю, що він мені присвятив, але це слово «мені» це не означає, що я щось там виставляю себе. Просто так випадково я там йшов з міста, а він якраз йшов від мене, бо я жив на Франка вулиці. От, зустрів його: «А де вас чорти носять? Я ось вам віршик написав. Давай, давай, Кость, слухай». Ну, ми взяли пляшку вина, прийшли до мене, да й Кость прочитав, то я його запам'ятав.
Як то?
Куняють сни.
А, куняють сни на сідолі отоми, душа смердить порожнім курником. Ми знову приязнь не заставши вдома, йдем спогадів строкатим смітником. Аби чого, аби куди податись, де серцем безпритульним одпочить, задрипані чуття в жалю не відіпрати.
Кінець життя такого треба.
Сльозами десь в мене є записано. Вибачте, що я...
І дуже життя такого треба.
Що дуже їм життя такого треба.
Розгледіти.
Розгледіти красу.
Зараз, зараз, хвильку, я докінчу. Ага. Чадить на чорнім стерні ще багаття, тепло крадуть розхристані вітри. То чим в самотності з тобою ми багаті, що дужаєм життя такого триб? Розгледіти красу через коросту, у попелі причаяний вогонь, крізь шпарочку вузьку безмежний простір. Ось, мабуть, тільки й нашого всього.
Ой, дуже фантастично.
Дуже гарно. У попелі причаяний вогонь.
Да.
Отаке.
Ну, а як було так, що ми кожен день сюди йдете?